Сенсей вдало доповнює колекцію сучасних сортів, створених у Поліссі для всіх регіонів. Томат зацікавить любителів великих, серцеподібних і м'ясистих плодів. Він схожий на популярний сьогодні сорт орлине серце, але більш урожайний. Історія вирощування томата сенсей. Насіння томату сенсей виробляє і продає агрофірма «Сибірський сад», розташована в місті Новосибірську. Сенсей поки не зареєстрований в держреєстрі селекційних досягнень, вважається новинкою, але багато городників вирощують його вже кілька років поспіль. Сорт продовжив серію великоплідних серцеподібних томатів, найяскравішим і старовинним її представником є бичаче серце народної селекції. З моменту його появи в минулому столітті селекціонери намагаються створити поліпшені версії, і їм це вдається. Сенсей яскравий тому приклад, він урожайніше багатьох аналогів, його плоди відрізняються ідеальною формою і високою товарністю. Опис сорту. Сорт за термінами дозрівання середньоранній, від сходів до першого збору стиглих плодів проходить 105-110 днів, кущ детермінантний, середньорослий, теплиці досягає висоти 1,5 м, у відкритому ґрунті не більше 1 м. У північних регіонах цей сорт рекомендується вирощувати під тимчасовим літнім укриттям. Квіткова кисть у сенсея складна, має бічні відгалуження, кожна несе на собі 3-5 великих плодів вагою до 450 г. Форма помідорів ідеально рівна і гладка, серцеподібна, витягнута в довжину, шкірочка червона з малиновим відливом, золотиста біля плодоніжки, плоди красиві і вирівняні за розміром, всередині м'ясисті соковиті, насіння мало призначення сорту салатне і на переробку. Перші плоди зазвичай бувають з'їдені в свіжому вигляді без всяких приправ, надлишки йдуть на приготування томатного соку, пасти, зимових закусок. Крім відмінних зовнішніх показників і смакових якостей, сенсей володіє чудовою зав'язуваністю плодів, кожна квітка перетворюється на великий плід, що безсумнівно позначається на врожайності. Одна рослина здатна принести 6-8 помідорів, при цьому кущ не розростається вшир, коренева система компактна. Рослина не займає багато місця, ефективність квадратного метра грядки збільшується. Додайте до всього стійкість сорту до хвороб, невимогливість до догляду, відсутність негативних відгуків городників, і ви отримаєте опис практично ідеального томата, який неодмінно потрібно випробувати на власній ділянці. Як виростити томат сенсей? До посіву приступайте за 60 днів до висадки на постійне місце плюс 5-7 днів на появу сходів. Насіння для прискореного проростання обробіть стимулятором росту. Наприклад, потримайте 2-3 години в розчині Епін 0,5 на півсклянки води або в соку алое. Ґрунт підійде універсальний для розсади з магазину, але надійніше ще з осені скласти свою ґрунтосуміш з 1 частини перегною, 1 частини землі, взятої з-під дерну, і 1 склянки деревної золи на відро суміші. Оптимальна температура для проростання насіння. 25, 27 в перші 5 днів після появи сходів, 18, 20 протягом всієї наступної вегетації, у 2-3, 25 сходи тримайте на світлому підвіконні, регулярно зволожуйте землю, а з появою 1-2 справжніх листочків розсадите томати по різних стаканчиках. У міру зростання розсади, можливо, доведеться провести другу пересадку, якщо коріння обплетуть весь кому землі, а надземна частина буде перевершувати своїм обсягом підземну. Відео пересадка сіянців томатів в стаканчики. Догляд в розсадний період полягає в поливах і підгодівлі. Поливайте кожен раз, коли помітите, що нижнє листя втратили пружність і зліг поникли, вода повинна бути відстояною, кімнатної температури. Давайте її томатам стільки, щоб промочити землю на всю глибину залягання коренів. Ці ж правила поливу дотримуйтесь і після висадки сенсея на грядку. Підкірки молодих рослин до фази цвітіння повинні містити переважно азот, його багато в настоях коров'яку посліду, суміші бур'янів або однієї кропиви. Однак якщо розсада знаходиться в квартирі, то такі добрива не підходять через їх сильного і неприємного запаху. Використовуйте мінеральні суміші з магазину з позначкою для розсади. Вони продаються під марками Фертика, Агрікола, Чистий аркуш. Якщо ж ви прихильник органіки, то придбайте екстракт кінського гною або біогумус, ці кошти не пахнуть. Підгодовувати сенсея починайте через тиждень після першої пікіровки і продовжуйте з періодичністю в 10-14 днів. Цей сорт дуже чуйний на додаткове харчування, стає ще стійкіше до хвороб, активно росте, набирається сил для закладки великого врожаю. Останній раз зручністю для розсади підгодуйте за тиждень до передбачуваної дати висадки на постійне місце. На грядку томати сенсей висаджуйте вже загартованими, тобто поступово привченими до сонця, вітру, перепадів температур і інших проявів природи. Схема посадки для сорту 5050 см, якщо будете формувати в одне стебло, і 5070 для двохстебельної крони. У лунку внесіть по жмені перегною або компосту і столовій ложці золи. Можна використовувати будь-яку магазинну суміш для томатів, щоб рослини швидше прижилися і пішли в ріст. Обробіть їх по листю одним з стимуляторів – Новосіл, Енерген, Епін. Відео про загартування розсади томатів. Кущ сенсея потребує підв'язки і пасинкування у північних регіонах, та ще у відкритому ґрунті. Формуйте в один стебло, видаляючи абсолютно всі бічні пагони. У теплиці цей помідор вирощуйте в два стебла, залишаючи один пасинок.
Розташовані максимально близько до першої квіткової кисті, зазвичай стебло сам утворює розвилку в цьому місці. Вам залишиться тільки видаляти всі непотрібні і постійно відростають пасинки. Якщо хочете отримати відмінний урожай великих плодів, то вже через тиждень після висадки починайте годувати томати. Раціон квітучих і плодоносних рослин повинен відрізнятися від того, що був в розсадний період. Дорослий сенсей добре реагує на комплексні мінеральні добрива, найдоступніший їх представник нітроамофоска 1 стл на 10 води, а можна купити універсальну суміш для овочів або спеціальну для томатів під будь-якою маркою. Багато з сучасних добрив містять натуральний гумус і мікроелементи, їх внесення благотворно позначається на структурі ґрунту і смаку плодів, періодичність підгодівлі двічі на місяць, остання. На початку дозрівання плодів чергуйте кореневі і позакореневе підживлення, особливо важливо оприскати кущі під час масового цвітіння. Використовуйте відомі всім препарати зав'язь, бутон, борну кислоту. Звичайно, землю під томатами потрібно утримувати чистою від бур'янів і пухкої. Бажано вкривати сухою травою або іншою мульчею, можна посіяти в міжряддях сидерати, зривати їх перед цвітінням і укладати тут же. Особливо добре підходить для такого ущільнення гірчиця. Завдяки своїм фітонцидним властивостям вона оздоровлює ґрунт, не дає можливості розвинутися грибків фітофторозу. У міру дозрівання плодів оголюйте стебло, обривайте листя, що ростуть нижче кисті, на якій достигають помідори, щоб підвищити врожайність, укрупнити плоди, збирайте з куща ті, що вже почали міняти забарвлення із зеленої на буру, не даючи їм визрівати, тоді залишилися у відсутності конкуренції з боку більш старших і великих плодів, самі почнуть активно наливатися і збільшуватися в розмірах. Відгуки городників. Я сажу томат сенсей. Мені вони подобаються як урожаєм, так і за смаком. Сажу в теплицю. Форюм Сібмамарю Вєвтопіц 1589887. Старт 6.0. Зараз величезна безліч сортів томатів. Звичайно ж, я садівник-любитель, постійних сортів все ще немає. З минулого року залишили насіння томату сенсей. Люблю великоплідні томати. Цього року посіяла космонавт вовків, вічний поклик, шапка Мономаха, цукровий слон, король Лондон, Тютчев Пінк. На сьогоднішній день добре зав'язалася сенсей. Оприскувала епін циркон, томатоном підгодовувала настоєм кропиви і байкалом. Ще хотіла додати, що частина томатів вирощую в теплиці з полікарбонату. Висадила розсаду в перших числах травня. У подруги в плівковій теплиці розсада замерзла, а у мене вистояла. В одному й тому ж городі Наталія 5.0 В томат помідорцом форюм сорта томатов 0 б 1, 8 е 0 б 1 0 б 8 0 б 1 8 б 0 б 9 1 8 1 0 б 1 8 0 1 8 2 паки 4. З сортом сенсей варто познайомитися тим, хто підшукує томати не тільки з великими серцеподібними томатами, але ще і з великою їх кількістю на кущі. При класичному догляді, поливи, підживлення, пасинкування, рослина дає до відра великих і смачних плодів яскраво-малинового кольору.